Доброго здоров'я, з вами Терновчаночка. На одному із сайтів в цьому році я побачила насіння мімози. Ось так виглядав пакетик. Факт, що квіти на ньому були рожеві. В моїй пам'яті мімоза – це зелена гілочка з жовтими квіточками, яку дарували на 8 березня. Я висіяла 4 вазончика з ось такою чудовою мімозою.
Так вона квітла в середині літа.
Кажуть, що її не треба пасинкувати, але я зробила декілька спроб і ось цей в мене пасинкований. В ньому дві гілочки. Де не пасинкувала, по. Дивіться, яка чудова рослинка, як вона себе поводить.
Доторкаючись до мімози, ми можемо спостерігати за її поведінкою. Мімоза сором'язлива. Доторкнувшись до листочка, може, камера не дуже передає, але мімоза починає складати свій листочок, який складається з малесеньких листочків. Ось на камеру бачимо, як вона згортає свої листочки.
Мені подобається, а вам?